На даному участку 11 груп саперів Збройних сил України займаються розмінуванням периметру території 65-го арсеналу, очищенням від залишків вибухонебезпечних предметів для надання можливості охорони бази. Плотність насичення вибухонебезпечними предметами дуже велика. Небезпека також дуже велика. На даний час почищена житлова територія 65-го арсеналу. Також групи розмінування займаються розмінуванням вибухонебезпечних предметів, які знаходять місцеві жителі, які проживають неподалік від бази. І також під розмінуванню підлягає 50 метрів від периметру бази арсеналу.
Виявляємо боєприпаси після вибуху, виявляємо ступінь їх небезпечності, відділяємо боєприпаси цілі від відповідні місця і відбираємо металолом, сортируємо, що під знищення буде, а що металолом.